Усім доброго дня. Заїхав до нас такий велосипедик. Новенька модель, гарненький такий, розовий для дівчинки. Має такий перламутр, як то, металік, блиститься на сонці. Колеса 27,5, алюмінієвий, ну, легесенький. З амортизаційною вилочкою. На ріст десь метр, можна мінімум 40, метр 65. Система 7 на 3, 21 передача. На тріщотці шимановській, ззаді Shimano Tauren. Дивіться, є така защита, якщо велосипедик навіть дитині впаде, щоб не зігнути перекидочку. Шатун крос. Є підніжка в комплектації. Має амортизаційну вилочку, дуже м'ягеньку. Плюс з блокіратором, можна її заблокувати. Тут регулюється м'якість тої вилки, щоб глушити вібрацію по суглобах. Має дискові механічні тормоза, можна замінити собі в домашніх умовах, там тросик чи колодочки, усилені, подвійні, бачите. Вода. Нова моделечка така дуже гарна для дівчинки, розовенький колір. Когось буде цікавити, то заходьте на сайт rower.in.ua або TikTok, або Instagram Ігор Бжик. Можете писати. А краще на сайт заходьте або Viber пишіть, я вам буду кидати.